Протасів Яр 19,29 гектару. Пейзажна алея 9,44 гектару.
На одній з сесій Київської міської ради в минулому місяці прийняті рішення про надання земельних ділянок, наприклад, по вулиці Бродівській. Вулиця Бродівська, там до 200 якогось будинку. Зараз ця вулиця має крайній тупіковий будинок, якщо не помиляюсь, номер 56, і це крайній тупік в Голосіївський ліс. Тобто наступні півтори сотні будинків – це нарізаний шматками національний природний парк Голосіївський, з якого навіть на півметра посунути межу можна лише указом президента.
Купити ділянку у парку дійсно не проблема. Про це нас запевнили дільці однієї будівельної компанії. Сторінка в інтернеті. Вирішуємо будь-які питання по проєктуванню або узгодженню в Києві та області. Застрягли в якійсь з інстанцій, не можете отримати дозвіл на будівництво, введення в експлуатацію або довідку БТІ, вирішити земельне питання, ви потрапили за адресою. Телефонуємо, цікавимось, чи є ділянка на продаж в районі Лисої гори та Голосіївського парку. І чи владнають вони питання вирубки дерев.
Голосеевский парк точно есть. Вернее, не Голосеевский парк, наш Голосеевский район, но там, если я не ошибаюсь, сотка, по-моему, 10 тысяч стоит.
Мгм. Ну, это в парке, в парковой зоне. Вот.
Не скажу вам точно, могу уточнить, потом вам сказать, где именно, в какой зоне находится.
Мгм. Я поняла. Хорошо, спасибо. Я тогда вам оставлю свой контакт.
А если что, еще какой вас парк интересует, вы говорите?
Ну, Сырецкий, там просто такой. Я смотрела, что там очень хорошие участочки, но они сложные, я так понимаю, в оформлении. Там же ландшафтная зона, вот эта парковая, там могут с этим быть проблемы.
Ну, я не знаю, что это за Сырецкий парк, я еще, конечно, не слышал где-то там, но могу уточнить для вас. Не знаю, если что, как, сколько это будет стоить, там, все и тому подобное.
Да, хорошо, спасибо. Я вам оставлю свои контакты.
Хорошо, да, ну, не за что.
И там, получается, вы разрешение на строительство все делаете, да?
Ну да, мы полностью все сделаем.
А с деревьями вот тоже к вам можно обращаться?
Конечно, все там можно порешать. Вот мы тоже недавно у нас было, получается, мы делали, значит, в доме на первом этаже стоматологическая клиника, и там пришлось дерево спилить, потому что не могли пандус поставить. Ну, сейчас, знаете, по новым нормам, чтобы инвалиды могли заехать.
Угу.
Ничего, спилили, все убрали, все согласовали.
Роздавати направо та наліво сквери Києва чиновники можуть безкарно. Про відкритий дерібан столичної землі знають на всіх рівнях влади. Навести лад не допомогла й тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Порушень виявили чимало, втім жодних результатів.
Люди в Києві вже практично 8 років активно ведуть боротьбу з забудовами зелених зон. Немає жодного випадку, коли вище керівництво держави жорстко присікло якусь забудову, жорстко щось зупинило, жорстко щось повернуло. Всі перемоги, які є, це є перемоги конкретних ініціативних груп населення.
Пані Ірина – одна з щасливих переможниць. Її ініціативна група у суді домоглася скасування рішення Київської міської державної адміністрації про надання землі в оренду забудовникам. 75 соток Солом'янського парку по вулиці Волгоградській, 18А залишать у спокої. Людям довелося вивчити і проаналізувати близько 300 документів, аби знайти усі нестиковки.
На этой территории растет 674 дерева. Вот срезке подвергаются только те 3 или 4 дерева, которые стоят прямо у границы. Все остальное, что вы видите, будет сохранено. Каким образом эти деревья могут остаться живы, непонятно, когда вырывается котлован. Это отрывается котлован для строительства паркинга. Это же не метро, которое подземным образом строится.
Мешканці офіційно створили ініціативну групу, тобто стали юридичною особою, і звернулися до прокуратури Києва. Далі, за касаційним поданням, справою займалися у Вищому господарчому суді.
В Высший господарский суд мы тоже смогли попасть, проявив определенную настойчивость. Мы подготовили очень много документов, которые характеризуют, так сказать, застройщика не с лучшей стороны и показывают нашу заинтересованность и наши права на этот участок. И, значит, потребовали, попросили, не знаю, как это называется, признать нас третьей стороной, следует вот в этом новом иске, признать нас третьей стороной.
Ця ділянка Солом'янського парку врятована. Але вона єдина серед десятка на території зони відпочинку, стверджує Олег Андрос, який мешкає в цьому районі. Дві ділянки вже програні. По вулиці Солом'янській, 15А росте будинок. Він повністю перекрив другий вхід до парку. Поруч вже виритий котлован. Інші інвестори, вірогідно за все, перечікують кризу. Що буде з парком тоді, важко навіть уявити. Загалом з 37 гектарів парку чиновники забрали вже 10.
Мешканці, звичайно ж, були проти, мешканці декілька разів валили забудовний паркан. Також мешканці пішли іншим шляхом, тобто юридичним. Зібрали місцеву ініціативу, для якої треба зібрати 1000 підписів. Ми оформили це згідно чинного законодавства і в 2006 році подали на розгляд Київради. До цього часу, до 2009 року, наша місцева ініціатива не розглянута в Київраді. Хоча, згідно чинного законодавства, Київрада має розглянути це подання протягом 3 місяців з дня подачі.
Отже, якщо бачите зелений будівельний паркан поруч з улюбленим парком або у дворі, що робити? Неофіційно, якомога швидше підіймайте галас, збирайте підписи, привертайте увагу журналістів, звертайтеся до громадянських екологічних об'єднань. В них, як правило, вже є свої правозахисники та схеми дій у таких випадках. Якщо бачите, що рубають дерева, можна дзвонити на гарячу телефонну лінію Мінприроди 206 33 02.
Офіційно з'ясувати, чи законно збираються тут будувати, потрібно так. Звернутися письмово з запитом на ім'я начальника Головного управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища Київської міської державної адміністрації. Так дізнаєтесь, яка проектна організація займається розробкою містобудівної документації. Далі зверніться до цієї проектної організації на підставі статті 18 Закону України про планування та забудову територій із проханням надати інформацію про плани забудови та надати змогу ознайомитися з розробленою проектною документацією. Якщо проект містобудівної документації ще не затвердила Київрада, можете надати міській адміністрації свої пропозиції та зауваження. Ці структури мають або врахувати ваші пропозиції, або надати вам умотивовану відмову протягом місяця. Такого нахабства і безкарності столиця ще не знала. За даними екологів, протягом минулого року в Києві знищено 431 гектар лісу. Для порівняння, з 2000 по 2007 рік вирубали близько 200 гектарів зелених насаджень. Шокує легкість, з якою нинішня київська влада без зайвої напруги заробляє свої умовні зелені на зелених зонах Києва. Ми запитали у Тетяни Меліхової, невже ж у документах, які отримують депутати перед голосуванням, вони не бачать, за що саме голосують? Пані Тетяна пояснює, депутати так само, як і кияни, часто опиняються у ситуації спостерігачів за провладною більшістю у сесійній залі Київради. Проекти рішення з потрібними питаннями надаються без пояснювальних записок або жодних інших документів. Лише назва у порядку денному.
13 жовтня в розділі питання містобудування землекористування надання восьмий пункт. Можемо подивитися восьмий пункт про передачу Метревелі Ко земельної ділянки для будівництва, експлуатації оздоровлення спортивно якоби оздоровчого комплексу Столичне шосе 27-29. Тут 14 гектарів суцільний ліс. Нема проєкту рішення. Як можна от по тільки одній назві зрозуміти, за що депутатам голосувати?
Чому ж тоді вони голосують? Виникає у нас питання. Виявляється, до земельної комісії, яка попередньо розглядає проекти рішень, на отримання ділянок входять 18 депутатів. Згідно інформації на офіційному інтернет-сайті Київської міської ради, половина з них – це депутати одноіменного блоку мера Черновецького. Стійка більшість проголосує за все, що потрібно, і питання таки потрапить до сесії. Виявляється, не проблема змінити і генеральний план столиці без якихось попередніх погоджень з архітекторами-розробниками, тільки рішенням сесії.